Сьогодні свято урочистість СВЯТОГО СІМЕЙСТВА. Так багато картин є про святу сім'ю, дуже багато художників хотіли це зобразити і зображали ту красу, ту гармонію, то порозуміння, ту любов і одночасно не тільки переживання. Та як сьогодні ми чуємо в Євангелії, що Йосип отримує від Бога указ, наказ: іди до Єгипту, тікай. Є така картина, як Йосиф, Марія і мале дитя на руках у Марії йдуть до Єгипту. Не так і просто складається їхнє життя. І справді, якщо вникнемо в ці історії, та як художники вникли або письменники, тоді можемо побачити, що кожен по-своєму у сім'ї переживає це. Йосип несе відповідальність за Марію, за дитятко. І він одночасно сильний, мужній і одночасно послушний Богові. Той, який носить на своїх плечах сім'ю і захищає це дитятко і Марію. Він є справжнім батьком, справжнім опікуном своєї сім'ї, добрим батьком і опікуном. Марія, з своєї сторони, вона переживає завжди слово «так». Боже, нехай буде по Твоїй волі. Ідемо до Єгипту, Боже, нехай буде по Твоїй волі. Ідемо до Назарету, Боже, нехай буде по Твоїй волі. Ми не такі багаті, але Ти з нами, нехай буде все по Твоїй волі. І коли Ісус виростає, стає дорослим, і знову треба сказати при самому кінці: Боже, нехай буде Твоя воля, коли Він несе хрест, коли зносить на Голгофу, коли там його розіп'яли і помирає. Марія з болю в серці, але каже: нехай буде по Твоїй волі, тому що Ти, Отче, Ти, Отче, батько мого сина, саме краще знаєш, що для добра і що для спасіння всього людства. Ісус, Ісус як переживає, як дитина, наші людські речі, наскільки Він глибоко мав усе усвідомити, що хто є людина, хоча Він є Творцем і це знає, але тепер як людина все усвідомлює глибше і глибше.
І коли повністю усвідомлює, хто він є, для чого він народився на цей світ і яка його місія, і повністю цілковито віддається цій місії і йде. Іде чинити волю Отця, іде в любові спасати нас. З цього сторони або з цих думок, виходячи, можемо побачити свою сім'ю, наші батьки, наші мужчини, наші мами, наші діти. Ми не завжди є ідеальними, але дуже важливо одне, то що сьогодні і озвучилося, почути Божу волю, почути Божий голос і сказати так: Боже, Ти саме краще знаєш, що потрібно нам і що потрібно для спасіння людей. Нехай буде Твоя воля. Дай мені бачення, дай мені порозуміння, дай мені любов як до своєї сім'ї, так і до людей. Амінь.